Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ну що, у нас вже реально осінь. Получається, зараз це вийшов поратись. От воно і не холодно, і не жарко. Ну, класно. От реально комфортна температура для того, щоб хоч щось трішки зробити. Тому що, як ото воно пече, таке дурне, вибачайте, да? То просто не робить, ну, нічого не хочеться, то що з тебе лється, дуже ти, як би мовити, і не наробиш. Да? Ну, якось так. Потихеньку йдуть жнива в нас по районові, те, що дивлюся, да. Дивіться, тільки якийсь, ну він цей рік сам по собі аномальний. Соя стоїть, наприклад, в деяких ще людей. Вони там уже кукурузу молотять. Що сипе, не скажу, бо там, ну, це поодинокі випадки, хто дуже рано сіяв кукурузу. Ну, я думаю, ось пізніше масово піде вона, ну, убирання, то там вже буде відомо, що сіє. По сої знаю. Соя сипе в наших краях, як то кажуть, від 800 кг до 1,5 тонни з гектара. Більше, чим 1,5 тонни, я не чув. Можливо, десь там містами в когось, як би мовити, вискакувало щось більше. Але в середньому от така ситуація. Тому не зря, я думаю, ми закупилися давно вже горохом і привикли ним користуватися, тому що в цьому році, ви уявіть, якщо в тому році там були і 3 тони з гектара, і в деяких людей, я знаю, і 4 тони з гектара. Сої було урожай дуже гарний, дуже прекрасний. А цей рік не дуже. То зрозумійте, яка ж на неї буде ціна, яка тоді ціна буде кінцева на соєву макуху, на соєвий шрот, чи буде там взагалі протеїн, і скільки його буде, яка його буде якість, і оце все важко сказати, звісно. І я думаю, знову ж таки, да, я то користуюсь на старті малим поросятам БМВД готовим, да. Яка його ціна? Фідлайн той самий, що я раніше брав, зараз я інший пробую там. Тому що Фідлайн подорожав. Він став, получається, 1300 за мішок 30 кг. Я брав завжди стандарт, не заморачувався. Але я порахував, ну, мені вигідніш іншу фірму брати. Зараз я там виходить 43 гривні, по-моєму, там з копійками за кілограм. Я зараз беру 36 гривень там виробник.
Різницю я не побачив якусь так суттєву. Ну, в принципі, поросята нормально споживають його на даний момент. Тобто, але різниця я замітив у коштах. Да? Фактично на 10 мішках, ні, на 100 кілограмах економія 1500. Ну, для мене це гроші, тому що, ну, я привик працювати і, як би мовити, рахувати кожну копійку. Якби я не рахував, то я б нічого далі, ну, як би мовити, і не розвивався. Звісно, хтось вважає, що не розвиваюсь, хтось вважає, що розвиваюсь. Ну, це таке справа кожного. Але все ж таки, на мою думку, потрібно рахувати. І використовую, у мене і на телефоні програма є, одна там для цих всіх підрахунку затратної частини, доходів і так тому інше. І так же само в мене ще табличка є в Excel. У мене одна там по витратах, затратах, доходній частині, да? А також в мене є табличка для порівняння цін. Тобто, знаєте, є такі періоди, допустимо, там щось продається, щось гірше продається, щось краще, і ти дивишся ціну. Як ти можеш скоригувати ціну на продукт, для того, щоб ти вроді би там щось і не продав, але ти заробив так, як і до цього заробляв. Ну, якось так, як зміг, так і пояснив. Зараз вам покажу, ще привезли, вихватили відходів пшениці. Непогано, я вважаю, ціна дуже приємна. Як то кажуть, по сезону користуємося і вихвачуємо те, що є. Так, друзі, як би мовити, затарюємося зерном по можливості, що дає вихватить, там і беремо. Знову ж кажу, для свиней не потрібно там елітне якесь супер-пупер зерно. От такий зерноотход пшениці, те, що перевіяло, дивіться який. Беремо, вихвачуємо, як би мовити, і нас все влаштовує. І ціна приємна, і саме головне, свині його гарно споживають. Я оце зараз почав підмішувати. Получається, отам попереднє відео я говорив за кукурузу, то я зараз, в мене йде відро там кукурузи, тоді там кружка гороху, кружка макухи соняшникової середовної, і потім відро пшениці і так далі. Ну, як завжди я б'ю, в принципі. Оце я завіз ще машинку. Ну, десь в сумі в мене зараз тут частину я вже перевозив зерновідходів з цієї кучі. І ця кучка в мене тут. Ну, фактично десь там, скільки ж ми тоді важили. Перший раз ми привезли 5400, по-моєму, а другий раз ще 5600, плюс-мінус там, да?
Да, десь так. Оце привезли. Пшениці в мене, ячменю в мене там лежить 5800. Фактично з нього я там пару возиків привіз. І купили отакий возичок новенький. Бо я думав зварити, а тоді ти поїхав, купив. Оце я возичком цим лопатою накидав, одвіз, накидав, одвіз, накидав, одвіз. І в принципі непогано це все діло виходить. Тому тут фактично, дивіться, в мене то хай там тонн 11 відходів цих пшеничних, майже там 6 тонн ячменю. Це все діло 17 тонн. В загальному, я думаю, якщо отак, щоб в кінець звозить, тобто горох прибрати, я думаю, в цей ангар спокійно 100 тонн влізе, так, як то кажуть, легесенько. Тому що тут, коли ми його будували, ми ширину збільшили за рахунок того, що зараз вам покажу, що плити ми поставили так, що плюс 30 сантиметрів у нас ще вийшло на всю довжину. Ну, як-то так. Отходи прекрасні, ціна прекрасна, тому кормить є чим. Зараз піду вам ще покажу кукурузу і розповім, тому що вчора на поле їздив, подивився, да, вона, звісно, і зерно дрібненьке, і, ну, зовсім не та кукуруза, яка була в минулому році. І от теж думаєш так, що буде з цією кукурузою, яка ціна на неї буде, що, як. Ну, капець. Чесно, дивишся з такою погодою аномальною. І багато людей задається питанням, а що сіять? В цьому році навіть, ви ж дивіться, ще ж, ну, як сіять пшеницю. У нас оце вже скільки місяців жодного доща не було. Ой, якось так страшнувато стає. І сам це ж думаєш теж, да, кукурудзу змолотим, а що сіять? Ну, то вже таке діло, щось придумаємо. Так, зараз вам покажу для кукурузу минулого року, да? І як змолотим покажу, яка ця цього року. Зерно таке, вчора пару качанів зірвав, то свиням скормив їх, да? Зерно таке миршеве, покручене, качанчик теж сам по собі, ну, не то, не то. І робиш все, як то кажуть, хай там не по повній технології, але, ну, затратна частина там також така серйозна, в принципі, і посівний матеріал, наче нормальний береш. Але як немає доща, то ви нічого не зробите, абсолютно. Навіть лишні там кілограми міндобрив, які вносите, тільки нашкодять, як на мене.
Так, друзі, ось наш склад невеличкий, той, що ми далі ми переробимо його на майстерні. Ну, як переробимо, я просто цепок цей обріжу, поварю стілажі і знесемо весь сюди інструмент. От і все. І ось зерничко, яке було в минулому році. Да? То зараз, щоб ви розуміли, для розуміння, да? Зараз вам покажу. Та яке це щас якусь знайду зернинку. Оце для порівняння. Ну, зернинки десь отакі зараз. І вони наскільки миршаві, наскільки от такі покручені. Тут ще така вона, бачите, повненька зернинка. А там же ж капець. Щас, ну типа. Ой-ой-ой. От такі, ну просто от така зернинка. То ця кукуруза в порівнянні, ну, з тією, що зараз, вообще. Ну, в принципі, я думаю, нам цієї кукурузи на якийсь час хватить. А як там воно буде далі, буде видно. Ще є варіант у мене. Він там уже, ну як величенький фермер у нас в районі, він уже молотив. То говорили хлопці, що волога вроді нібито 8-10%. Тобто вона суха, сухісінька, що він навіть її лишній раз боїться там перевіювати чи трогати взагалі, тому що вона поб'ється. І я думаю, є варіант такий, що ще зерноотходи кукурузи буде їх дуже багато. Тому що є, бувають іноді жнива такі, якщо вона ще так постоїть, така спека, вона взагалі висохне і при молотінні буде дуже пошкоджуватися і дуже битися. Буде багато, як би мовити, зерновідходів. Ну, там подивимося. Ще можна, як би мовити, підзатаритись відходами такими і зменшити максимально затратну частину на зернові, тому що купляють супереліту там по 7-8 тисяч кукуруза, яка буде. Я думаю, буде вона в ціні дуже космос. Але ж, ну як космос? Для того, хто її продає, ну, нинішня ціна 7-8, це буде смішно. Чому так? Тому що коли вона була 7-8 тисяч, да, тоді дизельне топливо було по 20 гривень, там, міндобрива явно не по 30 тисяч. І гербіциди, і посівний матеріал був значно дешевший. Тому оця нинішня ціна 7-8, яка, я думаю, буде, да, то ну, вона явно не відповідає затратній частині для виробника цього зерна. А, наприклад, Нам, ну теж я вам скажу, при ціні на живу вагу 50 гривень і купити зерна по 7-8 тисяч, ну, я вам скажу, це тяжкувато буде працювати. Тому я ж все ж таки намагаюсь, є можливість, десь щось вихватив, десь щось почув, бігом. Все додому, як би мовити, по хазяйському. Так, зараз буду їсти, роздавати і засніму вам кабасиків. Так, продовжуємо відео по ситуації в свинарнику. Зараз температура що на вулиці, що в свинарнику стабілізувалася. Все норм, потихеньку кабасики їдять. Получається, в них вже трохи і апетит став кращий, тож, ну, воно як пече, ти, ну, ви ж і самі по собі знаєте, там або кавунчик з'їсиш, або ще щось. Дуже, як би мовити, лізти, їсти і не хочеться. Бачите, поїли, лягли собі, немає в них оцього, і такі вони і чистіші знову стали. Так, це наші відлучені поросятка. Це тут на теж свинка ландрас покрита була п'єтреном. Але я думаю, там тут ландрас трошки в нас був намішаний, то бачите, п'ятна пробиваються. Зараз вам покажу інших малих. Тут уже залишилось двойку. Дай Бог, все нормально, їх доріжемо, дівчаток цих, та й все. І будемо цю клітку готувати для наступних. А тут дивіться, бачите, лише інколи, оце тільки зараз в них появилися ці п'ятенця. Тому що також свинка ландрас була покрита п'єтреном. Залишилось тут дельки, ну, оце що залишилось, частину вже продали. Є цей, ну, це вибраковки дві, а решту тут виходить 5 поросят, ціна 2000. Кабанчиків важив 10 500, майже одного 10 500, другий 10 700, по-моєму. Бачите, ось кабанчик бігає. Ціна 2000, хто приїде, як би мовити, може тут кому потрібні, приїде, зараз там забере 5 штук. Без питань, якусь там ще щось скидочку зробимо, ну, домовимося. Все, як то кажуть, діло, ну, домовимося і рішимо це питання. Тому кому потрібні, звертайтесь. Свинки можна на свиноматок. Непогано, свиноматка, мамка їхня висока. От мені подобаються ці ландраси свинки, тому що якщо брати чисту велику білу або десь рядом біля неї, то вона, виходить, вона низька на ногах, брюхата. І певні моменти, коли вона ходить, вона як впоросна, да, вона собі може на сосок навіть, бо такі випадки наступить. Тому, ну, якось так. Рекомендую, якщо потрібно, пишіть, дзвоніть, купляйте. Завершення по зернових, ну, я вам скажу так, в районі у нас вже ячменя не купиш. А якщо й купиш, то йому, як би мовити, і ціни не складуть.
Про те, що чекати весни, взагалі немає смислу. Я завжди як, я тож там купив по сезону 5-6 тонн ячменнику і завжди весною ще докупляв. В цьому році я вам скажу так, такої лафи не буде. Не зможемо ми купити весною, тому що, ну, а можна, тільки ціна його буде дуже космічна. Тому якщо є в когось якась можливість, затарюйтесь зерновими, ну, все, що можна, купляйте. Ну, понятно, що без такого дуже критичного, але для свиней згодиться. В наступних відео ми поговоримо, да, як його все ж таки краще зберігати, тому що, ну, потрібно затарюватися. Розкажу, які плюси, мінуси. Ну, якось так, друзі. Тому всім всього найкращого, працюємо далі.